Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. У цьому відео я розповім вам про квести і приховані досягнення Натлану з версії 5.2. Добірка вийшла дуже велика, тож дивіться уважно, можливо, деякі з цих досягнень ви пропустили. Усі тайм-коди ви зможете знайти у описі під відео. Перше швидке і просте досягнення – повернення героя. Пам'ятаєте мурал, біля якого дракон-мудрець спілкувався з нашим тепетлізавриком у видінні з квесту «Загублений мандрівник у попелистому царстві»? Після завершення квесту поверніться до Тонатіу до того ж самого місця. На камінчику поруч із ним ви знайдете окуляри нашої супутниці Бони. Взаємодійте з ними, щоб отримати досягнення повернення героя та нотатки безіменного мандрівника. Досягнення «Допоки не виросте мох». У попередньому відео я вже згадувала квест «Танці під місячним сяйвом» із Магніфіко. Це був перший з трьох квестів, за які можна отримати досягнення. Продовження включає два додаткові квести «Політай зі мною» та «Будь зі мною». Після фотосесії у квесті «Танці під місячним сяйвом» Магніфіко поставить мітку на мапі з розташуванням наступного квесту. Це місце біля водоспаду, на північ від поселення майстрів нічного вітру. Там почнеться квест «Політай зі мною». Після завершення завдання «Політай зі мною» Магніфіко знов поставить мітку на мапі. Нова локація розташована на північний захід від клану Квіткового пір'я. Там відбудеться квест «Будь зі мною», що включає фотосесію та невелику пригоду. Коли виконаєте всі квести в зазначеній послідовності, ви отримаєте фото в рамці у ваш чайник та досягнення «Допоки не виросте мох». Досягнення «Як одна біда йде, то й другу за собою веде». Це досягнення пов'язано з низкою подій, які відбуваються із дівчиною на ім'я Конулав. Вона постійно потрапляє у халепи. У попередньому відео я вже розповідала про першу зустріч біля поселення Квіткового пір'я, де ми знайшли дівчину у клітці на повітряній кулі. Її охороняли монстри. Після її звільнення ми отримали скриню. Друга зустріч відбувається на березі скелі Квавакан, поблизу статуї семи архонтів. Конулав знову потрапляє у пастку, на цей раз вона заперта у візку. Знову рятуємо її, подолавши ворогів. Третя зустріч на півдні Очканатлану, серед скелястих островів. Конулав знову опиняється в клітці. Після звільнення ви дізнаєтесь, що її відправляли на тренування старійшини племені, і вона щоразу потрапляла в небезпеку. Всі три зустрічі можуть відбутись у будь-якій послідовності.
Для того, щоб отримати досягнення, як одна біда йде, то й другу за собою веде, треба врятувати бідолашну Конолав 3 рази. Досягнення «Духи битви». Для отримання цього досягнення треба виконати ланцюжок з 3 квестів з випробуваннями воїнів клану Квіткового пір'я. Проходити ці квести можна у будь-якій послідовності. Завдання «Вперед, тільки вперед» починається біля школи польотів на цій платформі. Прочитайте табличку та викличте кукузавра, подувши трубу за схемою один раз ліворуч, один раз праворуч і знов один ліворуч і один праворуч. Дістаньтеся до платформи, яка знаходиться вище, і виконайте випробування хлопчика Матаги з найвищим рахунком. Після цього ви отримаєте нагороду – 3 скрині. Наступний квест «Заврієць повертається до гнізда». Він починається автоматично, як тільки ви наблизитесь до дівчини на ім'я Маньоя. Пройдіть її випробування з максимальним результатом і отримайте ще 3 скрині. І останній квест для отримання досягнення – сезон линяння. Розпочнеться одразу, як ви досягнете локації. У цій частині ви рятуєте хлопця Акомітла від торговців завріанами. Щоб потрапити до його укриття, поговоріть з сонливим кукузавром і запропонуйте йому зернофрукт. Він відкриє вам прохід. Якщо коротко, з розмови з хлопцем ми дізнаємось, що в нього депресія, вигорання та меншовартість. Після розмови пройдіть випробування з максимальним результатом і отримаєте ще 3 скрині. Якщо усі 3 випробування ви пройшли з найвищим рангом, також отримаєте досягнення «Духи битви». Після того, як всі 3 квести з випробуваннями пройдені, наступний квест «Усі грані воїна» починається автоматично. У цьому квесті можна отримати п'яте досягнення під назвою «Слава гонитви» або її суть. Відправляємось до квестового маркера і там дізнаємось, що трійця з попередніх квестів – це брати та сестра. Потім прийде їх батя, штовхне мотиваційну промову і запропонує ще одне змагання, після якого ми і отримаємо досягнення «Слава гонитви» або її суть. Серія квестів «Від одного випадку до іншого». У попередньому відео я розповідала про квест «Пригоди завжди непередбачувані». Завдяки проходженню льотного випробування у школі польотів ми можемо забрати скриню в якості нагороди. Це був перший квест з серії, який закінчиться після відкриття скрині. Як тільки ви відкриєте скриню, почнеться наступний квест «Встигнути все за 24 години». Хлопчик на ім'я Тарука, який дасть вам це завдання, попросить дослідити поведінку Ламізани, який, на його думку, щось приховує. Хлопчик таємно підслухав розмову Ламізани з чужинцем, тому просить нас дослідити місце, про яке йшлось у розмові. Далі буде невелика пригода з натяком на стелс-режим, який треба буде пройти, перевтілившись у совенятко.
Після потрапляння всередину ми підслуховуємо розмову, після чого до нас підійде дівчина на ім'я Квілла. Неважливо, що ви будете робити, в будь-якому випадку вдасться втекти і не бути спійманими. Повертаємось до Таруки і розповідаємо все, що бачили. Після невеликої розмови до нас прийде хлопець на ім'я Паран і запросить нас до участі у змаганнях. В ході розмови він скаже, що пізніше нам прийде запрошення. Коли квест закінчиться, залишається тільки чекати письмового запрошення на льотні змагання. Третій квест серії «Льотні перегони та алібі». Ви отримаєте запрошення на перегони одразу, як тільки телепортуєтесь або підійдете до тотему клану Квіткового пір'я. Ви берете участь у перегонах, але в кінці на Ламізану нападають іктомізаври. Після того, як ви врятуєте його, з розмови дізнаєтесь, що Таруку викрали. Також Ламізана розповість про невдалий план для здобуття прихильності сестри Таруки, який не передбачав викрадення хлопчика. Далі ми бачимо вже знайому нам пані Квілу. Слово за слово, і потім ця нешановна пані починає замилювати усім очі і казати, що ми з Паймон якісь шпигуни, які пробрались у школу польотів, і ми винні у викраденні Таруки і його кукузавра Оберона. Ламізана наказує нас схопити, але ми тікаємо, і тепер наш план – знайти Таруку та Оберона самотужки. На цьому моменті починається четвертий квест серії «Прощавай, останній заврійський крекер». В ході цього завдання ми зможемо отримати два досягнення. Нам треба знайти Таруку, щоб все прояснити, тож рухаємось за квестовими маркерами. Знаходимо табір іктомізаврів, уникаючи охоронців, потрапляємо всередину і знаходимо там Оберона. На виході на нас чекає Квіла, яка наказує своєму завріану напасти на нас. Починається бійка між завріанами. Після бою ми отримаємо досягнення «Бійцівський завріан». Тепер повертаємось до школи польотів, зустрічаємо там Таруку і після невеликої розмови і вибачень Ламізани отримуємо ще одне досягнення – кожен контакт залишає слід. Восьме досягнення – на поготові та насторожі. Недалеко від статуї архонтів зустріньте NPC Мамула, який пропонує пройти випробування на пам'ять. Завдання – пофарбувати камінці у правильні кольори. За кожну правильну відповідь одна скриня буде розблокована. Дайте правильну відповідь два рази, і на третій раз ви зрозумієте, що Мамул вас обманює, використовуючи змученого іктомізавра, щоб підтасувати результати, а також тримає його дитинча в заручниках в клітці. Щоб отримати досягнення і розблокувати скриню, треба випустити малого з клітки. Ключ знайдете біля лампи напроти клітки з іктомізавром. Після того, як змучений іктомізавр спуститься з платформи, повідомте його, що його дитинча звільнено. До того, як він спригне, зробити це буде неможливо.
Далі неважливо, як ви перефарбуєте камінці, змучений іктомізавр зробить так, щоб кольори співпадали. У фіналі шахрай тікає, а ви отримуєте досягнення і 3 розблоковані скрині. Наступне дев'яте досягнення – котяча їжа за зброю креветок. Дуже дивна назва, але вона має відсилання до фільму «Дев'ятий округ», а також до гри StarCraft 2, де був чіт-код Cat Food for Prawn Guns, який пришвидшував будівництво. В квесті потрібно побудувати кемпінг для завріана на ім'я Король Кокос, який погано себе почуває, поки його власник Какс іде за ветеринаром. Зранку у кемпінгу з'явиться ще один завріан з подібними симптомами. Перевтілившись у завріана, поговоріть з кукузавром, і ви дізнаєтесь, що причиною поганого почуття завріанів є поганці, які кидали в них каміння. Наша справа розібратись з цим. Рушаємо за квестовим маркером. У таборі торговців завріанами треба спочатку відкрити клітку з тепетлізавром, потім підірвати бочки біля повітряної кулі і в самому кінці відкрити дерев'яний візок з юмкозавром, який допоможе нам в бою проти торговців. Набиваємо їм пики за те, що ображають завренят, і повертаємось у табір. Під час розмови з Каксом розповідаємо, які ми сильні та круті, і як ми подолали поганців. Тож Какс під враженням від нашого героїчного вчинку взяв дошку оголошень і намалював на ній Паймон, мандрівника та нашого тепетлізаврика. Квест закінчено, а досягнення отримано. Десяте досягнення. Чи їдять звірі Фонтейна рибу з Натлану? Трохи далі від локації попереднього квесту можна одразу отримати ще одне досягнення. Приходимо на місце і набиваємо пики торговцям завріанів, після чого прийде та сама розлючена Оено з попереднього квесту, щоб вдруге отримати від нас по макитрі. Після бою з'явиться можливість відкрити клітки з завріанами. А от у дерев'яному візку ми знайдемо дещо незвичайне – це морський котик або тюлень з Фонтейну. Після невеликого дослідження я прийшла до висновку, що найкращим варіантом перекладу назву цієї тваринки буде пухкотик або булькотик. Так от, булькотик знаходиться у жахливому стані, бо довгий час сидів у дерев'яному візку. Він зневоднений та знесилений. Ми з Паймон готуємо йому їжу з рибки, щоб нагодувати. Після того, як він поїв, повний сил і щасливий, відпливає від берега, а ми отримуємо досягнення та винагороду за квест. 11-те досягнення – надувні кола теж пастки.
Локація – західний пляж недалеко від поселення майстрів нічного вітру. Тут ми зустрічаємо фотографа на ім'я Жонвель, який хоче сфотографувати птахів потоків у надувних колах. Щоб допомогти, перевтілюємося в совенятко. Спот для перевтілення є поблизу на дереві. За допомогою скіла совенятка накидаємо надувні кола на птахів. Коли кола будуть одягнені на трьох птахів, квест буде завершено і ви отримаєте досягнення і скриню в подарунок. 12-те досягнення, про яке, мабуть, всі вже знають з тіктоків. Моє серце тепер повне. Але якщо ви про нього не чули, ловіть локацію розміщення у Натлані. Приходьте на це місце і ставте останній камінчик, якого бракує, за допомогою скіла совенятка. І все готово. 13-те досягнення – Голодуючий митець. Зробіть різнобарвне пів-пів-пів на стіні і отримайте досягнення «Голодуючий митець», а також розблокуйте коштовну скриню. Спочатку треба зібрати кольорових маніду докупи. 4 під кубом, 2 охороняють вороги і ще 3 під надувним колом. Коли всі зберуться разом, просто поставте персонажа по центру між ними і затисніть єшку. Профіт, все готово. 14-те досягнення – Мисливець ніколи не втрачає свою здобич. Локація – поселення клану Квіткового пір'я. У випробуванні на уважність потрібно слідкувати за середнім кукузавром, коли він відлетить, і правильно вказати місце його посадки. Після двох правильних відповідей отримаємо досягнення і розблокуємо скриню. 15-те досягнення – проїзд в один кінець через місто мішеней. Це випробування на влучність, в якому потрібно збивати флогістонові повітряні кулі. В кінці цього випробування ви отримаєте звичайну скриню. Для появи прихованої скрині достатньо збити всього 20 куль. Але для отримання досягнення необхідно збити всі 36. 16-те досягнення, може й небагато, але вже є перший крок. Це історія про ветеринара заврійців Маскал і про кукузавра на ім'я Курурук, який втратив довіру до людей і відмовляється прийняти ліки для свого відновлення. Допомагаємо Маскал за допомогою нашого компаньйона Тепетлізаврика дати ліки Куруруку.
Неважливо, які ліки ви дасте, так чи інакше це призведе до бою з кукузавром. Після того, як він буде знешкоджений, йдемо розмовляти з Маскал, закінчуємо квест і отримуємо досягнення. І останнє в цьому відео 17-те досягнення – моторошне продовження. Під час дослідження очка Натлану ви так чи інакше зіштовхнетесь з монстрами безодні, які мімікрують під людей, заврійців або механізми. Це прихований квест «Моторошне продовження», в кінці якого ви отримаєте досягнення і видатну скриню. Знайдіть і вбийте 5 міміків безодні в будь-якій послідовності. Локації показані на відео. У битві з монстрами вам буде допомагати воїн на ім'я Квенін. Коли вб'єте всіх п'ятьох, вирушайте до вказаного телепорту і знайдіть табір Квеніна з його щоденником. Прочитайте щоденник, щоб активувати квест, і далі дійте за підказками. У фіналі ви дізнаєтесь моторошну правду і відбудеться бій з Квеніном, якого поглинули сили безодні. Після завершення квесту отримаєте досягнення «Хто я?», а також з'явиться видатна скриня. Дякую за перегляд, за ваші коментарі і ідеї для наступних відео. Впродовж наступних днів буде збір усіх пірокулів і скринь у Натлані версії 5.2. Всім па-па і до наступного відео!